На виставці автор представив 20 світлин, що зображують реалії життя у зоні антитерористичної операції і змушують замислитись про цінність життя та крихкість миру.
Сейчас представлена виставка «Тернисті шляхи військового кореспондента», его фотографії, світлини с 16 года. То есть, как бы, ну, скажем, такой творческий отчет напередодні Дня Збройних сил України. Це традиційне свято, і музеї в данной ситуации, ну, должны воспитывать патриотов своей страны на примере тех ребят, которые сейчас на юго-востоке отстаивают независимость нашей страны.
Водночас на виставці презентували монографію «Вклоняємось до землі українському солдату». Автори книги – журналісти друкарні Міністерства оборони «Народна армія».
Кожна мить подій, яка відображена в цій книзі, вона охоплює собою період з початку і ведення бойових дій, і до сьогоднішнього дня. Головною особливістю цієї книжки є те, що тут відображені не просто герої сьогодення, тобто герої, з яких ми вже повинні брати приклад, є прикладом для наслідування, це і наша історія. У цій книзі відображені також і важкі буденні волонтерські будні, будні тих людей, які теж привносять величезний внесок у нашу перемогу над ворогом.
Презентовану книгу вручили представникам міських спілок ветеранів України, командному складу 18-ї бригади тактичної авіації та бібліотекам. Олександр Петрушкевич, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.